Підозру отримав російський генерал, який командував ракетним ударом по багатоповерхівці в Умані. Ес бе у зібрала докази на російського генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша. Він віддав наказ ударити ракетою по житловому будинку в Умані двадцять восьмого квітня цього року. У результаті загинуло двадцять три місцеві жителі, серед них шестеро дітей. Травмовано дев'ять людей, а одна особа досі вважається зниклою безвісти. До цього воєнний злочинець відзначився, коли командував бомбардуванням цивільної інфраструктури в Сирії та Грузії. За це отримав генеральське звання та зірку Героя Росії.
Встановлено, що генерал-лейтенант безпосередньо бере участь у веденні війни проти України від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Сергію Кобилашу про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.